Сьогодні Миколаївська міська рада провела онлайн-засідання чергової сорокової сесії. Одним із перших розглядалося звернення миколаївців до депутатів міськради щодо обрізки платанів по вулиці Соборній. Документ підписали близько трьохсот п'ятдесяти учасників акції протесту проти обрізки дерев.
Звертаємось до міського голови Олександра Сєнкевича та депутатів Миколаївської міської ради з наступним: зупинити обрізку платанів на вулиці Соборній та провести за необхідності санітарну обрізку сухих зламаних гілок, відповідно для цього згідно затверджених норм вегетаційний період, тобто навесні, крім випадків аварійних гілок, виявлених при обстеженні з залученням Державної екологічної інспекції Південно-Західного округу.
Нагадаємо, фахівці Держекоінспекції заявили про порушення законодавства під час обрізки дерев на вулиці Соборній. Депутатка Олена Кісельова на сесії уточнила, чи надходило з цього приводу офіційне звернення від Держекоінспекції до міськради.
Я думаю, що якби це було реальне порушення, то тоді були б і реальні, ну, справи адміністративні в тому числі. Але я в цьому, в контексті цього я бачу, вибачте, таку якусь медійну діяльність е, Держінспекції екології і бездіяльність щодо вирішення е, питання в правовому полі, якщо є такі порушення.
Є.
Андрій Янтар зазначив, що існує законодавча база, яка містить правила та норми утримання рослин. У відповідь міський голова Олександр Сєнкевич зауважив, що ці вимоги прописані недостатньо чітко, через що й виникають подібні питання.
Я мав зустріч з В О першого заступника начальника Державної екологічної інспекції Південно-Західного округу паном Кузюком Андрієм Михайловичем. Ми з ним спілкувалися щодо участі Державної екологічної інспекції, тобто було запропоновано, беремо ка пе парки, беремо представників Державної екологічної інспекції і починаємо проводити омолоджувальну обрізку. Вони дивляться, там відрізаємо гілку, дивимося, чи вона там гнила чи ні. Якщо нормально, там вона замазується там спеціальною пастою, ну, без деталей. Він сказав, що вони є контролюючим органом, а не таким, що спостерігає над обрізкою дерев чи омолоджувальною, чи будь-якою іншою.
В результаті обговорень департамент Ж К Г отримав доручення розробити правила догляду за зеленими насадженнями в Миколаєві за участю експертів і доповісти про результати на комісіях та сесії міськради. Поки що обрізку платанів на вулиці Соборній призупинять. Також депутати внесли зміни до бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доходи громади складуть п'ять мільярдів чотириста шістдесят мільйонів гривень, а видатки – п'ять мільярдів триста сорок вісім гривень. Крім того, місто отримає чотири освітні субвенції.
Виділена субвенція з державного бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами в сумі шість мільйонів двісті сімдесят тисяч. Е, Субвенція з державного бюджету на реалізацію публічного інвестиційного проєкту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» в сумі дев'ять мільйонів п'ятсот сорок дві тисячі. Субвенція з державного бюджету на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти у сумі тридцять мільйонів чотириста сім тисяч.
Ще одна субвенція у розмірі понад шістнадцять з половиною мільйонів гривень виділена на забезпечення харчуванням учнів початкових класів. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.